Максим Андрусяк, номер четвертий. Роман Будко, номер дев'яносто шість.
Праворуч передача від Станіслава Гачика. Залишається м'яч в грі. Гаврилюк. Гачик, удар по воротах. Ну, ось тут відверто пробачив зараз городенківців Юрій Гачик. Дали йому пробити з ударної позиції. Подача на дальню стійку. Ігор Білик головою пробиває, м'яч влітає в сітку воріт надвірнянців. Ось. Ігор Остапович Білик. Подача вперед. Борисевич та Хопта. Саме Роман стає переможцем цього єдиноборства. Максим Вишиванюк грубо помиляється в цій ситуації, але і привозить. Здавалося б, виборив так позицію, але спочатку віддав передачу супернику і, здавалося б, все, допрацював до кінця, але не зумів просто зіграти в наступному епізоді. І удар від Хопти. Спокійно Микола Гуменюк забирає зараз м'яч до своїх рук. Показують гравці городенківської команди, що м'яч в руку влучив супернику, але Ярослав Куш вказує лише на кутову позначку. Десятий Богдан Дриган, номер восьмий Андрій Кукуруц. Замість номера сімнадцятого Олега Павлюка після перерви на полі з'явився номер двадцять другий Ростислав Волошинович. Зараз удар головою у виконанні Хопти, але м'яч повз ворота проходить. Знайомити вас з тими подіями, які на футбольному полі. Зараз загострююча передача від Сондея. Дитко в штрафному майданчику. Передача на Волошиновича. Ростислав розвертається, скидає на Дригана. Дриган пробиває, але тут Перепічка заблокував цей удар. Другим темпом Сондей. Подача на дальню стійку. І влітає м'яч в ворота надвірнянської команди. Ось такий парашут від Ростислава Волошиновича після подачі у виконанні Івана Сондея. Здавалося, що завис м'яч в повітрі, десь виключився з гри Барабанов. Очевидно, очікував він, що залишить шкіряна куля межі поля. А ось Ростислав Волошинович після подачі Івана Сондея. Поруч на Вишиванюка. Максим приймає м'яч. Кукуруц, знову Вишиванюк.
Вперед на Дитка. Волошинович перший на підбиранні, залишає м'яч Сондею, то і ліворуч на Дригана. Богдан підбирає під праву ногу, пробиває, але у Михайлюка потрапляє шкіряна куля. Ігор Білик другим темпом і заробляє кутовий. Ось зараз така швидка вийшла атака у городенківців. Вишиванюк е- зіграв вперед. Трішки темп втрачено, але залишається м'яч у городенківців. Розвертається Іван Сондей. Виконує подачу. І зараз другим темпом спочатку Дитко, а потім Пархуць е- влучають у суперників. Білик вкидатиме м'яч. Волошинович. Кукуруц. Знову Волошинович вийшов з-під пресингу. Точна передача на Сондея. Пробиває Іван. І Богдан Мордас в такому акробатичному стрибку після цієї передачі удара у виконанні Івана Сондея забиває третій м'яч у ворота надвірнянців. Ось зараз бачимо ми повтор цього епізоду. За спин захисників. Микуляк якраз м'ячем. Обіграє одного суперника, другого. М'яко накидає на Сондея. Іван Сондей пробиває. І повз стійку м'яч пролетів. І зараз відзначаємо і Микуляка, і Сондея. Савка грає в центр на Вацебу. Удар від Ярослава. Відбиває м'яч Гоменюк. Другим темпом Берчак. Знову Вишиванюк. За все зараз вже пролунає фінальний свисток матчу. Ну, ось другу перемогу в рамках обласного чемпіонату в цьому сезоні здобуває народна команда «Пробій». Вдається перервати таку нічийну серію, яка тривала. От попередні чотири поєдинки городенківці зіграли в нічию. Ну, це і в чемпіонаті області, і в чемпіонаті України серед аматорів. Варто подякувати гравцям за сьогоднішній матч. Так само відзначаємо доволі впевнені дії суперника. Справді хорошим таким бойовим у нас вийшов сьогоднішній поєдинок.